Шановна молодь, щиро вітаю вас, мир вам. Я вже в Сокалі, завтра відкриття місіонерської школи. Ми радіємо, що Дух Святий побудив і більше сорока молодих людей записалися на навчання. І спостерігаючи, як приїжджає молодь, такі нові майбутні кадри Царства Божого, я маю бажання нагадати дві великих істини. Перша істина. Написано, в Домі Божому є посудини золоті, є срібні, є глиняні, є дерев'яні. Так і написано. Але Господь вживає які посудини? Чисті. Якщо золота посудина грязна, то Господь її не вживає. Треба, щоб вона була чиста. Тоді Господь вживає. А як грязна, то не вживає. От. І що я можу спостерігати сьогодні? Що є посудини в церкві Христа в Україні золоті. Золотими я називаю це посудини, які талановиті, здібні. Ну, п'ять талантів мають. Досить здібні, чи в співі, чи в організації, чи в проповіді, чи в любій справі. Люди здібні, люди здібні, о, які знають, що і як робити. Але й коли ці люди нечисті, Бог їх не може вживати. І от перша, яка нечистота, це людина жаліє свого часу для Царства Божого. Наприклад, здібний, да, брат, сестра здібний, кинеться в заробіток грошей. І весь час віддає на заробіток грошей, і Господь не може цю людину вживати, бо людина не дає йому права. Дух Святий джентльмен, він не буде силою. Це як виключення є таке, як Іона, да? Виключення. От. Е, треба дати час. От, треба посвятити свій час. От. А коли я свій час віддаю на заробітки грошей, чи розваги життя, чи марноти життя, як то є написано в притчі про сіяча, що, е, що таке терни? Це людина захопилася тим, щоб багатство набути, або марнота життя, російська суєта, або інші побажання. Тобто хобі якісь, хобі одне, друге, все, і пожирається час. І от здібний християнин, дуже здібний, а для Царства Божого безполезний. І Господь не гнушається працювати з кривими і сліпими, не гнушається працювати з людьми немічними. І тому деколи Бог вживає людей, ну, досить таких, що ну, бізнесмени їх би відкинули.
От, як хтось сказав, від Мойсея, такого вспильчивого, гарячого, до Марка, всі, кого Бог призивав, якісь то ваду мали, то ще щось, то мамин синочок, то вспильчивий. І Бог з такими працює. А отакі от красавчики, красавчики, які мають п'ять талантів, от, вони вне уділа. І от ці красавчики прийдуть на небо. І Бог скаже, ти був носій п'яти талантів, ти міг для мене такі справи робити, якби ти дозволив, Дух Святий тебе так потужно вживав би. А чим ти займався? Куди ти потратив свій час? Навіщо ти сюди віддав цей час? І буде соромно дивитися в очі Ісусу. Дуже соромно буде дивитися в очі Ісусу. І тому я закликаю всіх, а особливий акцент роблю на тих, хто має п'ять талантів, хто дуже здібні, чи лідерські якості, чи, ну, чи адміністраторські якості, чи ораторські якості, чи в співі. Якщо ви бачите, що ви, що ви сосудина золота або близька до золотої, очищайте себе, дайте право Духу Святому вами управляти, вас вести, вас вживати, через вас прославляти ім'я Ісуса, через вас, щоб сходила слава Божа. Будь ласка, будь ласка, дозвольте Богу, не обмежуйте Бога. Каже, Боже, оце мій час тобі, на, я віддаю тобі його, вживай мене, як ти хочеш. Максимум часу віддайте. Максимум, і потім не соромно буде обернутися на прожите життя. От, і в небо йде, йдуть наші справи, і всі, все, що зроблено для розвитку Царства Божого, воно в небо йде як нагорода, як те, що славило Бога. А всі інші здобуття земні, от, ну, за них нагорода не знаю, чи буде. Ну, залежно ще що. Тому е, здібні люди, почуйте мене, почуйте мене. Господь кличе вас, Господь кличе вас, Господь дав вам багато талантів, Він кличе вас. Не засорюйте своє життя, діліть своє життя. Якщо ви хочете там якісь хобі чи бізнес підняти, діліть строго час, викроюйте оце для, для бізнесу, а оце для Бога. Все, відвоюйте цей час, будь ласка, ви потрібні Духу Святому. Ви дуже потрібні Духу Святому. Ось. Хто прийшов до нас вчитися, ми приймаємо всіх, любимо всіх, благословляємо всіх і представляємо їх Духу Святому, приготовити їх для труда і далі їх вживати. Вони молодці, що виділили свій час. От зараз чотири місяці вони будуть вивчати інтенсивно Боже Слово. Чотири місяці вони будуть вчитися молитися і звершувати ревні молитви. Вони будуть нести цей труд. Труд над собою, над своїм розвитком. Молодці, я їх хвалю, молодці. Вони не жадіни для Бога і для свого особистого духовного розвитку. Молодці, що такі рішення прийняли. Ось. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Дуже важливо. Я всіх кличу для, для Царства Господня.
Ось, оце, що хотів сказати за здібних і за таких продвинутих, от, розвинутих, а то деколи оці продвинуті здібні сидять і критикують, як, наприклад, от той здібний має п'ять талантів, а вийшов і співає, має один талант. Бог від нього приймає, аби він щиро співав. А той, що п'ять талантів, може сидіти, око приплюснути, своїм другом пересміхатися. О, заспівав, о, вірша там розказав, розказав, там, о, проповідь там, збився. Да, да, ти п'ять талантів сидиш, буде проповідувати той, що має один талант. І Божа слава буде сходити, і Бог його вживати буде, бо він свій час дає для Бога. Він трудиться, свій час дає для Бога. Свій час дає для Бога. Він трудиться, тому Господь його буде вживати. А ти з п'ятьма талантами, ну, вибач таке слово, профукаєш життя своє. І що, і що далі? З чим предстанеш перед Богом? Тому включайте, зараз час останній, зараз час останній, останній з останнього. Може навіть розпочатись Третя світова війна. Отак. От, що хоче може зараз бути. Ми бачимо, що як все нестабільно. Чуть Запорозька АЕС не, не зірвалася. Ось. І отже був би Чорнобиль номер два. Тому закликаю, хто ще не впрягся в служіння, не посвятив себе на служіння, я закликаю, приймайте ці святі рішення, дайте право Духу Святому вживати вас, вести вас, використовувати вас. Будь ласка, будь ласка, не тиняйтесь по планеті Земля без духовного діла. Бо на одного пророка Бог казав, я скину тебе з землі. Ось, бо він робив неугодне Богові. Міру набрав вже беззаконня. Тому призиваю, призиваю, призиваю. І друга сторона, вже до тих, хто посвятив себе на служіння. От. Будьте уважні до Духа Святого, щоб якісно використовувати цей час, який ви посвятили для Господа. Прислухайтесь до Духа Святого. От, віддавайтесь Його керівництву, довіряйтесь Йому, не смущайтесь. Як Дух Святий веде, обставини можуть бути протилежні, все рівно йдіть. Ось, якісно, якість. От ви вже виділили свій час для Бога, ви віддали свій час для Бога, а далі якість, якість, якість. І Господь буде потужно вас вживати. Ось, це друга вимога. Перший крок – це посвятити себе. Другий крок – це якісно, якісно. От, бути близенько з Богом і слухати Духа Святого, і щоб Дух Святий вживав. Бо для труда треба три речі – святість, честь і сила. От. І сила дається, як Дух Святий сходить. От. Дуже дружити з Духом Святим, наповнятись Духом Святим, і буде сила, от, і буде мудрість, і буде Бог вести. Особисті відносини з Богом розвивайте, от, і будьте покірні Богові, і хай Бог вас потужно вживає, і хай ваш успіх славить Бога, і хай ваш успіх радує Церкву Христову, вас радує, благословляю, благословляю, благословляю. Слава Ісусу Христу!